Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядна станція від компанії Vitals на п'ятсот ват потужності, сімсот п'ятдесят ват в піку і двісті вісімдесят вісім ват годин ємності. Тип акумулятора літій ферум залізофосфатний і гарантія шістдесят місяців або п'ять років. Поставляється в звичайній ось такій картонній коробці. Детальніші характеристики можете ознайомитись. Розпаковуємо, подивимося, що всередині. Комплектація. Детальна інструкція українською мовою. Кабель зарядки, такий як в ваших блоках живлення комп'ютерних, з євровилочкою, і сама зарядна станція. Розглянемо її детальніше. Зверху у нас пласка поверхня з ручкою для транспортування нашої станції. Ручка складається і в абсолютно рівну поверхню. З цієї сторони у нас під вентиляційною решіткою кулер діаметром шістдесят міліметрів. Заміряємо, як він там шумить. І під гумовою заглушкою ось такою роз'єм нашої зарядки з п'ятнадцятиамперним запобіжником, скоріш за все. Ззаду інформація, серійний номер, а також дата виготовлення – липень дві тисячі двадцять четвертого року. З цієї сторони у нас є роз'ємчик для заземлення станції, вентиляційні отвори, а також розетка змінного струму на п'ятсот ват потужності. Знизу чотири гумових ніжки і найцікавіша фронтальна панель. Під гумовою заглушкою у нас присутня автомобільна розетка, в яку ми можемо додати, наприклад, автомобільний зарядний пристрій, ось такий, збільшивши кількість ю ес бі роз'ємчиків. Також у нас є ді сі вихід п'ять і п'ять на два і один, найбільш розповсюджений, і його можна використовувати для заживлення вашого роутера чи оптичного перетворювача. Є кнопка, яка вмикає цю групу роз'ємів. Під ді сі роз'ємами виходу у нас присутні вхідні ді сі роз'єми, а саме ді сі п'ять і п'ять на два і один, який витримує до дев'яноста ват потужності, і також роз'ємчик ікс ті шістдесят, розрахований також на дев'яносто ват. По центру у нас дисплей. Зараз ми його включимо. Дві кнопочки, одна з яких вмикає станцію, а інша вмикає ей сі розетку. Також на станції присутній ліхтарик з кнопкою його включення. І завершує фронтальну панель група ю ес бі роз'ємів. Це ю ес бі ей з Quick Charge три нуль вісімнадцять ватний, знову ж таки добре. І два Type-C роз'ємчика, один з яких може видавати максимум тридцять ват, а інший може видавати сто ват. Під ними кнопка, яка вмикає цю групу роз'ємів. Вмикаємо станцію. На дисплеї відображається рівень заряду, а саме п'ятдесят шість відсотків, вхідна потужність, вихідна потужність і час, який станція пропрацює при заданій потужності. Розміри двісті сорок п'ять на сто шістдесят на двісті десять міліметрів. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль, Pump Express першого та другого покоління. Перший Type-C.
Power Delivery тридцять три вати, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, SuperVOOC не підтримується, Pump Express першого та другого покоління підтримується. C номер два. Power Delivery сто п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до сорока ват, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. Pump Express першого та другого покоління. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих двадцять один вольт з максимальною силою струму до п'яти ампер. Пульсації на потужності сто ват складають шістдесят шість, сімдесят шість, сімдесят чотири мілівольта. З величезним запасом вкладаємося в норму двох відсотків. Vitals повністю заряджений, будемо проводити тест ємності. Розряджати будемо потужністю сто ват. Закінчився тест ємності, він тривав дві години двадцять дев'ять хвилин, було віддано двісті сорок вісім ват годин енергії з заявлених виробником двісті вісімдесят вісім ват. Станція розрядилась до нуля, ніяких перегрівів, звісно, не було, все працювало в штатному режимі. Станція розрядилась, ставимо її на зарядку, подивимося, скільки енергії треба для того, щоб її зарядити, і скільки часу буде вона заряджатися від нуля до ста відсотків. Так, ось вона вмикнулась, бачимо, що заряд поки що ось нуль. Потужність збільшується. триста ват показує мій ватметр Torch і Vitals показує двісті дев'яносто три вати. Має зарядитися за п'ятдесят сім хвилин. Трішки більше ніж за годину станція зарядилася від нуля до ста відсотків. На це було витрачено триста тридцять ват годин енергії. Vitals повністю заряджений, вимикаємо його з зарядочки і будемо проводити ще один тест ємності, але не через Type-C роз'ємчик, а через розеточку A C двісті двадцять вольт. Бачимо, показники збиті, вмикаємо навантаження і робимо замір.
Станція вимкнула інвертор. Давайте подивимось, скільки було віддано енергії. двісті тридцять ват годин, і це через інвертор. Перевіримо, чи має цей малюк наскрізний нуль. Зараз котел працює від мережі. Бачимо, що навіть вогник загорівся. Вимикаємо його і вмикаємо нашу зарядну станцію. Звісно, так працювати не буде, тому що станції не, ніде взяти нуль. Але ми підключимося кабелем зарядки. Так, і вмикаємось в нашу розеточку. Ось так. Якщо нуль присутній, то котел мав би працювати. Включу гарячу воду. Так, засвітився індикатор вогник. Значить, що станція бере нуль з мережі за допомогою звичайного кабеля зарядки. Наскрізний нуль – це величезний плюс для такого девайсу. Vitals заявляє, а ми перевіряємо. Чиста синусоїда. FNIRSI два ес п'ятдесят три Т підтверджує те, що ця станція має чистий синус, і максимальну потужність будемо перевіряти за допомогою фена дружини. п'ятсот сорок ват без проблем тримає, хоч Vitals заявляють до п'ятисот ват. Пробуємо знайти максимум. сімсот ват. Подивимося, скільки часу пропрацює. Станція сигналізує про перевантаження, overload. До висновків почнемо з мінусів. Незрозумілий мені алгоритм роботи кулера ось цього. Під час розрядки потужністю чотириста ват він майже не включався, а якщо включався, то на мінімальних обертах його майже не було чутно. Але під час зарядки потужністю триста ват, що на сто ват менше, він гудів трохи сильніше. Це не дуже прям напружувало мене, але ось такий нюанс. І другий мінус – це відсутність Bluetooth з'єднання з смартфоном. Хотілося б е, налаштувати верхній та нижній поріг заряду розряду та контролювати віддалено, наприклад, там ю ес бі роз'єми чи е, інвертор. Цього немає. У всьому іншому класна станція, віддає чесну ємність, має наскрізний нуль, це дуже важливо. Без будь-яких танців з бубном ви просто підключаєте е, зарядний провід в розетку і все, маєте станцію з нулем. Можна використовувати в якості Д Б Ж. З роз'ємчиками також все чудово, Type-C на сто ват присутній, працює так, як треба, віддає від нуля до ста відсотків. А ще ліхтарик я не перевірив. Ось ліхтарик також працює.
ді сі п'ять і п'ять на два з половиною присутній, без питань можна заживити роутер. Дисплей, в принципі, інформативний, ніяких питань до нього немає. По вазі не надто важка, при цьому залізофосфат, п'ять років гарантії, що немало важливо. Свою думку на рахунок цієї станції ви, звісно, можете написати в коментарях. А також не забудьте підписатись на канал та доєднатись до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на станцію і на спільноту будуть в описі відео. Дякую за увагу.